Друзі, з вами автоінструктор Роман. Поговоримо про пріоритети для спецтранспорту. Я завжди в відосах і завжди учням а, наголошую, що перевагу мають спеціальні види транспорту. І в першу чергу, на мою думку, це військові. А тепер вам поясню чому. А, є там дуже вже багато коментарів, спірні відоси, там, де м, я побачив, що військовий порушив, ми подвинулись, його пропустили і не гнали там назад. І я сказав, що якби то був не військовий, то ми би його явно не пустили. До чого це я взагалі? Ну, по-перше, давайте так. Ну, військові, напевно, що е, заслужують якоїсь поваги. Це перше. Так, дійсно, це не значить, як ви пишете в коментарях, що вони зобов'язані і мають право порушувати правила дорожнього руху, збивати людей і тому подібне. Там вже бреда багато написали. Звісно, ні. Але я вам скажу так, я цілими днями їжджу по місту, по місту Києву і бачу, скільки додіків на дорозі. Дуже багато. Тобто, порушує кожен перший, навіть не другий, перший, кожен перший. А кожен другий ще й створюючи аварійні ситуації. Тобто порушують всі. А, але м, чомусь, коли просто хтось провтичив і поліз, то й ладно, дати дураку дорогу, а коли це військові, ну то відразу таке, знаєте, ставлення, типа вони не повинні, вони, вони такі самі люди, як і ми. Вони теж можуть провтичити правила дорожнього руху або трішки порушити, як і кожен з вас, як і я. Я щодня порушую швидкісний режим, режим, це як мінімум. Ну, такі в нас закони, і мене за це ніхто не може покарати. Тобто є відоси, які я викладав, там, де я їду з перевищенням швидкості, і мене за це ніхто не карає. Ну, якось так, може буде прецедент, і тоді всі ці відоси, які я викладував з порушенням, можуть мати наслідки, як і для мене, так і для інших. Але поки що прецеденту ніякого немає. Всім пофіг. Тож, нюанс з військовими. А тепер слухайте уважно. А якщо ви бачите військовий автомобіль, як його визначити? Ну, напевно, що за камуфляжем, чи е, таким темно-зеленим кольором, чи номерами не нашої держави. <laughs> Ну, тут я маю на увазі, що вони не розмитнені. Е, в простонароді раніше це бляхами називали. Тож, якщо ви бачите автомобіль, який не розмитнений, тобто на якихось лівих номерах, що це значить? Він не зареєстрований в Україні, значить, в нього немає страховки. І навіть якщо ви будете в Д Т П з таким автомобілем, то страховки нема, він ні на кому не записаний, цей автомобіль. А, і а, хто ж вам тоді буде відшкодовувати ваше майно? Ніхто.
Чи, можливо, той військовий, котрого, котрого не сьогодні, так завтра відправлять кудись туди, там, де ви не хотіли б бути. З кого ви будете відшкодовувати? З приводу військових я вам ще скажу. Багато хто з них вміє водити, і вони навчились водити саме там, де правила дорожнього руху е, трішки не мають значення. Там е, для них те, що для нас перешкода, це не перешкода. Вони без проблем можуть і знести там щось заради безпеки і тому подібне. А їх відпускають у відпустку, і вони їдуть на службовій автівці, бо більш нема на чому, бо ненадовго відпускають. І він, можливо, взагалі без прав той військовий. Його відпустили там на два-три дні. І він сюди прилетів на якомусь адреналіні і тому подібне. То, може, ви поступитесь йому? Ви ж не знаєте, це, як ви кажете, тилова криса, котра тут е, сидить і, і жодного дня там не була, і просто внаглу порушує, користуючись тим, що е, він в формі. Але ж таки не всі, далеко не всі. Дуже багато е, дійсно видно, що технічно гарних водіїв, але які будуть порушувати. І вони можуть робити різкі рухи на дорозі, бо вони там звикли, вони там навчились, і в них або е, ці права м, тут здані, або е, щось якось з допомогою порішали, бо в нього немає можливості е, тут е, виловлювати той талон, як у вас. Розумієте? Тому е, розумійте, що, по-перше, страховки немає, по-друге, можливо, досвіду немає їздити в спокійному місті. Можливо, він там в бойових діях навчився керувати тим автомобілем, і на тому ж автомобілі, який, можливо, навіть без показчиків повороту, бо вони не працюють. І він тут. Ну, таку ми маємо реальність. Тому, напевно, їх варто пропускати, бо я не знаю, а, ну, я то розумію, я якщо бачу, що автівка покоцана, що на ній сліди а, від якихось осколків і тому подібне, вона в дірках, розумієте, вона в дірках. Вона явно тут не по Києву катається, як ви кажете, по Макдрайву, вона звідти приїхала. І е, я навіть не здогадуюсь, але приблизно розумію, в яких умовах і як взагалі їздив там водій цього автомобіля, і як він навчався, до чого він звик і як він водить ту машину. Тому, звісно, ми досвідчені водії, які розуміють, що у вас там попереду за автомобіль, Тримаємося від них подалі. Просто-напросто. А ви вже вирішуєте, качати там права чи не качати. Але, на мою думку, звісно, військові не повинні порушувати правила дорожнього руху. Але якщо і порушили, і це не призвело до аварійної ситуації, то може нічого страшного. А вже ж е, не ми їх будемо штрафувати, а у нас на це є поліція, правильно? Ще раз, кожен з вас порушує правила дорожнього руху кожного дня. А, в Києві дуже, дуже складно не порушити, бо а, правила дорожнього руху не ідеальні, і це будуть теми для наступних відосів. Вони застарілі і трішки не відповідають сьогоденню. Вони написані тоді, коли взагалі в Києві і машин не було, і запаркованих вулиць, і правої смуги повністю запаркованої не було. Тож розмітка не ідеальна, дорожня обстановка не ідеальна, багато ям, багато, ем, багато всього того, що вас змусить якось та порушити. Тож самі порушуєте, якщо це не призвело ні до чого трагічного, ви не створили аварійної, ну і ніхто не бачив, то виходить е- і нічого страшного. Вас не піймали, відповідальності за то немає. Тож, якщо ви бачите, що військовий трішки порушує, об'їдьте його і надайте йому перевагу. Я вчу саме так. Тримаємося від спецтранспорту якомога далі і надаємо перевагу в першу чергу військовим, потім швидкій, потім швидкій допомозі. Ну, швидка, швидка допомога. Військові, швидка допомога, пожежники, поліція. Так, поліція в останню чергу. Бо е, мені здається, що м, всі інші важливіші. Якось так. Гарного всім дня е, і е, не сріться в коментарях, е, і особливо з приводу військових. Їм ще раз повага і шана, і тримаємося.